Пропагандисти називали їх терористами. Вороги до смерті бояться їхньої мужності. Вони відомі на весь світ своїми подвигами. Тримали оборону і захищали міста. Мова про полк «Азов». Сьогодні, п'ятого травня, дев'ята річниця його створення. У Рівному біля муралу азовцям зібрались десятки рівнян, аби відзначити і вшанувати їх пам'ять.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Бердянськ батальйон патрульної служби міліції особливого призначення отримав назву «Азов». З того часу і донині слава цього формування лякає ворогів та несе перемогу українського народу.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Сьогодні дев'ята річниця створення полку «Азов». Десятки рівнян прийшли вшанувати пам'ять захисників Азовсталі, Маріуполя та всієї України. Рівняни Віталій Симчук та Костянтин Друзь теж були захисниками Маріуполя. Вони поклали свої життя за свободу цього міста та людей. Валентин Піотковський – побратим та найкращий друг Віталія Симчука. Вони разом планували піти в Азов.
Ми дуже, ну, дуже рвалися на війну, ми хотіли, хотіли дуже отримати цей досвід. Е, ну, ми не могли сидіти вдома, е, коли йде війна, на той час ООС, АТО, і вирішили, що нам треба туди їхати.
Вшанувати пам'ять Костянтина Друзя прийшов його найкращий друг Станіслав Бондарський. Розповідає, Костянтин ще зі школи хотів піти в полк «Азов». По завершенні одразу вступив у це формування. Згадує шкільні часи з посмішкою.
Разом сиділи, разом прогулювали уроки. Багато що робили з Костю разом. Разом ходили на тренування, на бокс разом почали ходити, потім займалися іншими там єдиноборствами. Типу, були активні хлопці, життєрадісні, веселі.
Микола Вишневий був бійцем полку «Азов». У двадцятитрьохрічному віці загинув, захищаючи Маріуполь. Батько героя Микола втратив вже другого сина на війні.
Другий мій син, його брат, загинув також поблизу Херсонської області, поблизу села Андріївка. Я втратив двох своїх синів. Ну, від другої жінки в мене є ще, ще син, шість років. Оце, оце, що тримає, якби.
скажімо так, на світі.
Відзначити дев'яту річницю від створення полку «Азов» прийшли і ті, хто в майбутньому хоче вступити в це формування. Вадим Фроль – учасник організації «Центурія». Вони борються за звільнення азовців з полону та готують молодих бійців до вступу в полк «Азов».
Ми е, молодіжна організація. Ми беремо молодих хлопців, тренуємо їх, даємо їм базу е, з, так, з тактичного бою, з медицини, як правильно вести бій, е, лекції по, меди... е, по ідеології. І потім в подальшому, коли вони вже отримують е, навички, вони можуть вступити в полк Азов.
Нині десятки наших земляків є бійцями полку «Азов». Вони боронять українську землю від окупантів і захищають незалежність нашої держави.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакал. Тінь на коліна не стала, героям твоїм слава.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.